Привіт, як ви вже бачите. Здогадались, напевно, я відшила обличчя дівчини. І ось останній колір був 842. Його було 200, щось біля, може 50, не пам'ятаю. От, я пережила такий стрес. <laughs> Вперше зі мною таке було. Я вишила цю красотку і розумію, що щось не так. Боже, вона така гарна, я ж не можу на неї дивитися, в неї такі очі, що ну це якась фантастика. Чи це я просто так її люблю? Ну от, що було? Я бачу різку полосу, таку по кругу. Якраз цей останній колір. От бачите, як він іде? Він обводить її обличчя, скули. Ось він такий перехідний. І це світла біла різка полоса. Я, звичайно, ну як, наприклад, мій чоловік нічого не помітив. Він сказав, так це прекрасно, така краса, таке гарне. Але ж я знаю, що має бути не таке. От, і що ж я роблю? Я випорюю. Ну, це конгрес Страмін, ви все знаєте. <laughs> У мене вперше в житті, що я таке зробила. Було колись один-два хрестика, я випадково не тим кольором, ну, кілька хрестиків. Але вони такі були, це ж не обличчя, я взагалі обличчя вперше вишиваю. Що я по них зверху пройшлась, та й все. Нормальним кольором. А тут я не хочу таке робити. Я хочу, щоб це обличчя було як треба. Ну і, на щастя, в програмі я перевернула цей балончик і сіла і випорювала. Випорю, назад відмічу, випорю, назад відмічу, назад. І ось так я це все випорювала. Єдине, що почала я була вірним кольором. І оця серединка цих трошечки, вони були вірним кольором вишиті. А все інше, ну їх було біля 40, напевно. А все інше, це я помилилась. І от цей інструмент мені допоміг випорювати точно, щоб нічого не пропустити. І вишивала я цей останній колір теж по схемі. Я навіть не наважилась просто вишивати, закривати, тому що колір співпадає з кольором основи. Я боялась пропустити стібочки якісь, тому я так робила. Ну і от я закінчила, перевернула цей балончик і вишивала ще раз по схемі і все замальовувала. Ой, оце ж настресувала.
Але сказати, що я задоволена, це надто мало. Тому що я чомусь завжди думала, що я не захочу вишивати людей, не захочу вишивати обличчя. Ну, в цьому випадку вона для мене якась як казковий персонаж. Ну, ви пам'ятаєте картинку, зараз я постараюся її змінити. Так, то на картинці, так, як мені ще цей кавалок, ну от я картинку змінила, то на картинці вона дуже маленька. Вона дуже маленька. Основний тут, ну як, от займає плащ її багато місця, так, і голова коня здоровенна. От, і взагалі вона така мені казкова. Ну і почалося все з того, що я захотіла спробувати обличчя, а зараз я не можу відірвати від неї погляду, я зачарована нею просто. <laughs> Отак от ніколи не кажи ніколи. Тому що воно було варто того, і це, Господи, порола та й порола. Але виправила і зробила так, як треба. От, <laughs> навіть не знаю, що робити далі, мабуть, іти схеми малювати. Ну, але ще поки що я не буду відкладати, думаю, цей процес. А все ж ще трошки його повишиваю, може. Швидше за все. <laughs> І до зустрічі. А дехто йде в мій робочий кабінет і знаходить собі місце, тому що їй мало в будинку місця. І недавно що вона зробила? Я так зложила ниточки, була гарно на столі по номерам, бо мені набірчик треба було укомплектувати. І я собі приготувала, пішла, приходжу, Боже, все перекидано, розкидано на підлозі, за столом, під столом. Ой, кажу, закрию двері в цю кімнату. Отак. Ну, всі, в кого є котики, це знають. Песики. Дуже їм подобаються чомусь ниточки наші. Еліс. Нема де спати. 5 ліжок в хаті. <laughs> Чекала я денне світло, щоб зняти це і показати вам гарну її личко, і не дочекалась. І це світло таке темно-сіре, тому що хмари у нас, і воно якось погано впливає на зображення. Ну от, все одно люблю її, обожаю. От, і що я таке придумала? Я Хочу піти нагору, тому що в мене буде тут верхній край вже картини. І там її ось капюшончик, і собі буду потім рухатись сюди, сюди, напевно, в лівий. Якось так піду. Ну і не хочу я зараз перепялувати, бо ці снапи широкі дуже. Тут великий кусман влазить, а тягнутись мені не подобається. То я ось відмітила собі ось цей верхній, бачите, верхній квадрат. Я зараз піду у зображення. Так, і тут зроблю ось так. Де воно є? Трансформ, напевно, так, трансформ. Я через телефон не бачу. Так, і поверну її на 180 градусів. Ось, бачите, вона догори ногами перевернулася. І от я її відкриваю. І маємо ось таке от зображення. Тому що на 180 нахил не міняється. І так само зроблю ось тут. І буду собі знизу вишивати. Правда? От. І ось моя зона для вишивання. Вибачте, що я з рук знімаю, бо рухати це все, комп'ютер, раму і так далі, бігти кудись, то мені краще сидячи на одному місці. <laughs> От. І наступне я все ж ще не буду її відкладати. Піду сюди вниз, зараз підтягну і продовжу ще цю дівчинку, тому що мені здається, що цікаво за нею спостерігати, за цією картиною. Ну і це першовідшив, і це корисно, і це цікаво. Я взагалі люблю новинки стартувати. Я продовжую, я все вишиваю <laughs> по черзі. От, але все ж свіжість така новинка. І ще знаєте, що я дуже давно на конгрес Страміні не вишивала, я вже казала. Я скучила за ним. І мені ось так зараз захотілося. І ви знаєте, мені здається, може так здається, але здається, йде швидше робота. Ми можемо глянути ось на... Ну, правда, я не мала часу, я мало вишивала. Я вишила от 7 тисяч, то все ж, ну, вчора в мене був такий продуктивний день, 1580, бо я ж видаляла. Видаляла і вишивала по другому разу. Звичайно, небагато в мене тут, але порівняно все-таки з хрестиком і більше. Я маю вже, дивіться, 5,68%. Ось, із 122,5 тисячі я вишила майже 7. А всього-навсього це зайняло 6 днів.
Ну, як для мене, якраз моя швидкість нормальна. То я тому не буду затримувати це відео. Я хочу показати вам, що личко все ж вийшло, на мій погляд, вийшло. І враховуючи його розмір, що це не портрет. На портреті, звичайно, ну там є де розійтися, є де лице зробити таким кращеньким, так? А це не портрет, це, або, скажімо так, маленький портрет. Тому що більшу частину цієї картини займає кінь. <laughs> От, то для цього розміру я так задоволена її лицем. До речі, що ще хотіла сказати, ви подивіться в ці очі. Ой, не хочу. Вони, звичайно, з одиничок багато. Ви знаєте, це так тінь падає. У неї є трошки такі, ну, як сказати, проходи. Ну, і я, це ще не нерівний цей. Воно виглядає як от в житті зовсім не так. Ну, всі, хто знімає відео, всі знають, що камера якось собі щось вихватує, вихоплює і показує. А взагалі в житті вона така, ну, ці очі, я не знаю, як так склалися ті стібочки <laughs> різного кольору, щоб зробити такий глибокий погляд гарний. Ну, ви вже зрозуміли, що я fall in love, я закохана. <laughs> От. І все. А також я готуюсь до Нового року. Я хочу вас всіх привітати. У мене закінчується також в Телеграмі гра. Останній сьогодні фактично такий день робочий. Наступний тиждень у нас буде вже святкування. Я готуюся до цього, і в мене є інша робота <laughs> для учасниць, для переможців, для тих, хто дійшов. Все ж такі розумнички, я не знаю, просто я захоплені від тих людей, від тих учасниць. <laughs> Ось, тому я це випущу відео і буду займатися підготовкою до Різдва і Нового року, в тому числі і для моїх глядачів. Дякую, дівчата, дякую, що вболівали. Як ви всі класно підтримали <laughs> це обличчя, коли я питала про пораду вашу. Ну, така я задоволена, щаслива, дякую вам. До наступної зустрічі, скоро зустрінемося. Люблю, цілую, пока.